Привіт, друже! Чи любиш ти грати? Мабуть, що так, бо грати люблять навіть дорослі. Чи замислювався ти, що ігри бувають різними? Є ігри, які розважають, наприклад, рухливі, які дають можливість не тільки добре розважитись, а й порухатись. При цьому ти стаєш спритним, швидким, витривалим. Є сюжетні ігри, наприклад, гра в лікаря. Такі ігри вчать вас е, спостерігати за діями дорослих, уявляти себе справжнім лікарем чи батьками, які привели дитину до лікаря. Такі ігри вчать домовлятись один з одним про ролі, які ви хочете грати, при цьому поступатись один одному, домовлятись, вчать будувати діалоги, які можна використовувати в подальшому житті. Є ігри, які навчають. Ось приклад такої гри. Перед тобою різнокольорові фігури різної величини. Спробуй їх згрупувати. За кольором. Ось як згрупуються фігури. За формою. Чи помітив ти помилку? За величиною. Тепер фігури розташуються так. Згоден? Як ти вважаєш, чому навчила тебе ця гра? Логічно мислити, спостерігати, аналізувати. В цю гру ти грав сам, а уяви, що тобі потрібно грати в цю гру з товаришами. Чи легше тобі буде грати? З одного боку так, бо коли в тебе з'явились якісь труднощі, твій товариш може наштовхнути тебе на правильне рішення. Але в випадку, коли існує декілька варіантів рішень, у кожного своє, чи легко дійти до спільного рішення? Як це зробити? Треба кожному гравцю обґрунтувати свою точку зору так, щоб його зрозуміли, а іншим уважно вислухати і намагатись зрозуміти. У цьому процесі дійти правильного рішення. При цьому дуже важливо, щоб в грі були правила. Тоді простіше знайти рішення і узгодити свої дії. Коли людина грає наодинці, вона іноді може дозволити собі порушити встановлені правила. Колективна гра цього не допускає, хіба що про зміну правил домовляються всі учасники.
Щоб підтвердити це твердження, давай виконаємо завдання номер вісімнадцять у книзі дошкільника. Встанови хронологію подій, що було спочатку, що було потім, чим закінчилось. Обґрунтуй свою думку. Що допомогло вирішити цю ситуацію? В будь-якій історії події розвиваються послідовно. Щоб зрозуміти, що відбулося, треба встановити послідовність подій, поділитися своїми думками та обґрунтувати їх. На першому малюнку видно, що діти ображені один на одного. Також на малюнку є одна іграшка. Мабуть, діти не можуть її поділити. На другому малюнку діти всі разом грають у шашки, і іграшка мов би приймає участь в їхній грі. На третьому малюнку зображено, як діти про щось домовляються. Чи згоден ти, що порядок має бути таким? Щоб прийти до гарної гри, треба було домовитись і встановити правила. І насправді історія виглядає так. Діти не могли домовитись, хто, коли і як буде грати з м'якою іграшкою зайцем. Мері навіть почала плакати. Тоді Тарас запросив всіх зібратись і запропонував пограти в гру шашки за новими правилами, де діти будуть по черзі грати. Оленка внесла пропозицію. Нехай всі будуть грати в шашки, ніби з зайцем. Всі, усі діти погодились, настрій у всіх поліпшився і почалась спільна гра. Ситуація виправилась тільки завдяки тому, що діти спільно встановили правила гри. Запрошуй друзів до гри. Спробуйте встановити нові правила і пограйте за ними. Бажаю успіху!